Ой-ой. Е, усім привіт, друзі! І сьогодні я хочу перевірити також Murder Mystery на. Та боже, що мені телефон падає? На обнову. Пруф це не є правдою, не ведіться на ніякі, в нього немає квадратної голови. Або я просто занадто пізно зайшла і це вже пофіксили. Але є ще одна секретка. Якщо там буде Нікеліс, я прощаю. Так, я ледве сюди залізу, так що два ікс. Ой, три ікс. Ну, Нікеліс, я від тебе такого не очікувала. Це що за чел? В нього ще й нога якась торчить. З гол- З башки. Подивіться. А! Господи, нащо так лякає? Ой.